Товариство, добрий вечір. Вітаю на каналі Tracer Rider. Назва говорить сама за себе. Цей канал в першу чергу про Yamaha Tracer 9, про мене. Для кого він? Для того, хто любить мотоцикли, хто поки що ще на них не наважився або вже наважився, як я. Про те, що приносить нам ця техніка, про те, що це не тільки їзда, це якісь поломки, це якесь задоволення від того, що ти його покращуєш своїми руками. Про мінуси, про плюси, про те, чому саме Tracer 9, чому вибір зупинився на ньому. Тож залишайтесь, буде цікаво. Історія моя володіння мотоциклами дуже коротка. Вона почалась в 16 чи 15 років. Я заробив свої перші якісь кошти, здається, доларів 300 чи 350. І, звичайно, що потрібно юнаку в 15 років, потрібна Ява. Два сезони чи півтора, якщо це можна так назвати, я відкатав на Яві. Тапочки, шорти, клуб, літо, теплі вечора, вітер у волосі, все як у всіх. Це було весело, це було цікаво, але вся ця техніка, як ми знаємо, вона дуже специфічна. Вона 2 дні їздиш, тиждень ремонтуєш, колиш двигун, крутиш і так далі. Але все одно це було цікаво, це було для мене це найкращий мотоцикл, тому що це був мій перший мотоцикл, це був мотоцикл тоді, коли я його більше всього хотів. І він подарував ті незабутні емоції, з якими я живу і до сьогодні, і жив до останнього часу. І пам'ятаючи ці емоції, хотілося знову, знову їх відчути. І тому, як тільки мені стукнуло дещо за 30, я подумав, чому ні, коли як не зараз, не так багато вже залишилось тих літніх сезонів, може 30, може 40, тому треба всіми ними скористатись, і пора. Тому вирішив, чому ні, треба купляти мотоцикл. Яким чином я підходив до вибору мотоцикла? У мене було буквально 5 параметрів. Перший параметр – це зручність. Я точно не хотів спорта, бо я хотів їхати в сидячому положенні, не обнімати бак. Другий параметр – я поки що ще, напевне, не доріс до adventure формату, тому мене не цікавили все, на чому можна проїхати навколо світу, поки що наразі. Ключове, що я хотів і який форм-фактор я для себе обрав одразу, це спорттурист. Це нормальна посадка, в основному це трасовий режим їзди або місто, і якась фановість. Тому, виходячи з цього, що це спорттурист, виходячи з того, що А, це має бути щось веселе, Б, це має бути надійне, В, це не має бути щось екзотичне. Я не дивився в сторону Апрілії, Дукаті і так далі, тому що, по-перше, це дорого, по-друге, це якась складність з доступністю запчастин, з ремонтом, і навряд чи це я міг би робити сам. А я хотів трішки щось робити і сам. І хочу далі цим займатися. І, звичайно ж, В, це бюджет. Бюджет, одразу я вирішив, що це 10 тисяч.
Чи я попав в нього? Ні, але про це далі. Маючи ці параметри, а також додамо ліквідність, теж один із важливих параметрів, я одразу почав дивитись тільки в сторону японців, це Honda, це Yamaha, це Kawasaki, це Suzuki. Подивився, походив і зрозумів, що зупинюсь на Yamaha, зупинюсь на двигуну CP3. Це веселий, наскільки я це зрозумів з оглядів, це веселий двигун, його достатньо точно для перших декількох сезонів, а може й надалі. Тому зразу зрозумів, що це буде Yamaha Tracer 9. Хотілося, звичайно, щось поновіше. На той момент, коли я вибрав для себе цю модель, на ринку особливо нічого не було. Були або вже дуже вкатані варіанти, або варіанти, в які треба вкладати дуже багато коштів, або варіанти вже досить, скажімо так, вікові. Тому в бюджет 10 тисяч я, звичайно ж, не вклався і прийшлося його трішки піднімати. Саме цей екземпляр стояв за 10 800, це 2020 рік, це Tracer 900 GT. В принципі, тут є все те, що хотілося би. Є цифровий уже дисплей, є підігріви ручок, є круїз-контроль. Із мінусів тут немає квікшифтера і тут сама проста підвіска. Але я подумав, раз стан у нього загалом ось такий, то варто брати те, що на ньому бракує, ну і без проблем зможемо доставити, тому з цим питань не буде. Давайте тоді про мінуси. Мінусів досить багато, об'єктивно, вони не радикальні, але вони є. Якісь суб'єктивні, тобто чисто мої, якісь об'єктивні. Чисто мої, які для мене мінуси. Немає кікшифтера, а його б хотілося, немає адаптивної підвіски, тому цим будемо займатися. І навіть тут не така проблема в підвісці, як та, яка тут стоїть, вона відверто, м'яко кажучи, ну, сама простяцька, і мені не подобається, як працює задній хвіст. Що ще до мінусів? Є якась вібрація, але для мене вона абсолютно нормальна, комфортна, вона мені не заважає, мені з цією вібрацією дуже комфортно співіснувати. Тому для мене це не мінус, але будучи об'єктивним, так, тут є вібрації на 5-6 тисячах. Що ще? Кліренс, назвемо це так, дорожній просвіт відверто низький, тому якщо хтось називає цей мотоцикл паркетником, це неправда, це сугубо спорттурист. Кліренс низький, тому треба займатися якимось захистом вихлопної, однозначно. І тут ще піддон двигуна досить знаходиться низько, і по-хорошому його треба захистити, тому це ми будемо робити. Немає демпфера заводського, а мотоцикл досить, досить швидкий і особливо для мене, як не для досвідченого райдера, ну, демпфер потрібно доставляти, і цим ми займемося.
Що ще із мінусів? Ще із мінусів: тут є світло, але воно недостатнє. Я вже привик на власному автомобілі. Я розумію, що автомобіль — це не мотоцикл, але тим не менше, автомобіля в мене дуже хороше світло. В принципі, у мене досить багато було за 1500 вечірніх, 1500, які я на ньому в цьому сезоні від'їздив за місяць. В мене було досить багато вечірніх поїздок, я зрозумів, що світлом потрібно займатися, тому додатковим світлом будемо займатися. Також із мінусів, які я для себе визначив, вони теж абсолютно суб'єктивні, але для мене це мінус, це вітровик. Вітровик тут великий, заводський, збільшений варіант, але мені не подобається, тому що для моєї висоти, для мого зросту 1,83 м, при моєму положенні сидіння і моїй комфортній посадці, вітер на швидкості більше, ніж за 120-130 км б'є прямо в чоло, і це некомфортно. Тому будемо займатися вітровиком, буду ставити щось більш спортивне, пробувати, як це експериментувати, обов'язково прокомунікую. Тому займатися є чим. Ага, і ще один величезний мінус – це тряхкотіння зчеплення. І тут не так навіть мінус, як звуковий дискомфорт, як це глобальна проблема. Там є демпферні подушки на корзині зчеплення, і вони з часом втрачають свою пружність, скажімо так, всихаються, і є оцей зазор, який і провокує це калатання. Всі кажуть, що це не проблема, але справедливості заради демпферні подушки працюють не так, як мали б, і точно так само, як це відбувається в автомобілі з двигуном, коли немає подушок. Двигун в певних режимах жорстко б'є по елементах кузова, по елементах рами, точно так само і тут. Без цих демпферних подушок корзина працює не так, як має бути, і там відбувається удар. Тому з часом, я думаю, це дасть про себе знати, тому я так це залишати не буду. Є вже рішення, знайшов, будемо займатися. Якось так, друзі, залишайтесь тут, буде цікаво, буде багато покращень, буде багато коментарів, буду робити все своїми руками, буду детально пояснювати, як, що, куди, чому саме це обрав, а не інший якийсь варіант. Тому, кому цікаво, у кого є Tracer, у кого є Yamaha з двигуном CP3, буду радий читати ваші коментарі, буду радий, якщо щось підскажете. До скорого, дякую.